У вас зараз е, діабет і е, ще у двадцятому році виявили онко.
Ну, це зв'язані речі. У мене було онкопідшлункової, дві третини підшлункової видалили, відповідно, з'явився діабет.
Так.
Це ж.
Е, як зараз зі здоров'ям? Що ви робите для підтримки здоров'я?
Ну, дивись, по-перше, завжди з собою має бути шприц з інсуліном.
Він у вас з собою?
Зараз в машині, а всю армію був шприц з інсуліном тут.
Так.
Де він тут у мене? От у мене є такий невеличкий, бач, зонд.
Ага, так, так. Угу.
Він мені постійно на телефон показує мій рівень цукру.
Угу. Зараз у вас вісім і дев'ять.
вісім дев'ять.
А має бути, це, це стандартно.
Да. У нормальних людей шість, ну у мене вісім дев'ять, це нормально.
Угу.
А проблема не в тому, коли цукор підвищений. Хоча це проблема. Проблема, коли він завалиться до одинички або до двоєчки. А в армії, коли ти маєш навантаження, біжиш, ну щось там рухаєш, хвилюєшся, він може впасти, тоді в мене йде сигнал. І тому тут були цукерки. Якщо бахмутські діти їх не з'їли, то, <laughs> то тобі залишається ковтнути одну цукерочку.